Але найголовніше в цій історії, коли ми говоримо про гріхи, щоб вони справді залишались позаду. І знаєш, Міш, мені дуже подобається те, що читаючи Біблію, я бачу там такий один з основних акцентів, які нам показує Господь, те, що коли ми приходимо щирим покаянням до Нього, коли ми приходимо щирим вибаченням за своє життя, усвідомлюючи, як неправильно жили чи вчиняли по відношенню, по відношенню навіть до Нього, по відношенню до інших людей, по відношенню до себе навіть зрештою. Бог каже, що я не згадаю тобі твої гріхи, пробачу і не згадаю.
Угу.
Тобто, можливо, ти будеш повертатись думками до них, але я розділю оцю межу на до і після. І навіть якщо було щось реально антиморальне, таке важке, знаєш, важка якась артилерія, навіть це я тобі не згадаю, якщо ти щиро сьогодні покаєшся у своєму гріху або в своїх гріхах.
І хтось може подумати, можливо, це надто релігійно, а я вам хочу сказати, що гріх – це не щось релігійна якась е, субстанція, це е, штука, коли ти просто робиш щось недоцільне, коли ти робиш не те, на що ти призначений, коли ти робиш неправильні речі стосовно якихось правильних речей, які в тебе вже в голові закладені моральним якимось законом з самого дитинства.